Які були, які є. От голова О С Б Б – це найбільш така, така посада е, і цікава, і я скажу, що непроста, непроста. От, от утримувати будинок О С Б Б в місті Київ з його проблемами, при тому, що законодавство абсолютно нелогічно. От по, по О С Б Б, по утриманню цього, я скажу, неможливо е, по закону зібрати збори О С Б Б. Це неможливо. Для того, щоб прийшли люди, які мають повноваження голосувати, і щоб рішення було легітимне. Неможливо. Неможливо, е, наприклад, вибрали голову О С Б Б, якщо що б з ним не стало, його звільнити неможливо.
Сто відсотків.
Чому? Тому що, що, що ці люди не зберуться, і любе, любе рішення буде нелегітимне, і, і так далі. І проблем, ну, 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 дуже багато. Це, це нам